Прочитай слова та відкрий захований малюнок. Прочитай слово, яке починається на літеру Б. Так, це бурулька. Ми його прочитали, та воно зникло. Прочитай слово, яке починається на літеру Я. Ялинка, молодці. Прочитай слово, яке починається на літеру М. Це мороз. Чудово. Прочитай слово, яке починається на літеру Г. Гірлянда. Прекрасно. Прочитай слово на літеру І. Іній. Ось воно. Знайди слово, яке починається на літеру Р. Так, це рукавиці, молодчина. Знайди слово на літеру С, яке є найменшим серед цих слів. Сніг. Чудово. Знайди слово на літеру С, яке є найбільшим. Санчата. Знайди слово на літеру С, яке залишилося. Свято. Знайди слово на літеру К, найбільше серед тих, що є. У нас є два слова на літеру К, так? Найбільше це ковзани. Знайди наступне слово на літеру К. Крига. І останнє слово це хуртовина. Поглянь, який прекрасний малюнок ми з тобою відкрили. Наш чарівний ельф. Попрацюємо далі. Знайди слово, яке починається на літеру О. Олень. Молодець, воно зникає. Знайди слово на літеру Б.
Білка. Чудово. Знайди слово на літеру К. Ось воно. Казка. Знайди слово на літеру Е. Ельф. Слово на літеру П. Печиво. Чудово. Слово на літеру Р. Родина. Слово на літеру Ч. Чай. Слово на літеру С, яке має 8 букв. Сніговик, так. Слово на літеру Д. Діти. Слово на літеру В, яке має 6 букв. Віхола. Слово на літеру В. Ведмідь. І останнє слово на літеру С – сосна. Поглянь, який прекрасний малюнок ми з тобою відкрили. І ще один чарівний ельф, який тримає гарячу чашечку чаю. Спробуємо відкрити ще один. Знайти слово на літеру Л. Ось воно, лижі. Знайди слово на літеру У, яке має 4 букви. Ось це слово урок. Молодець. Знайди слово на літеру З. Зима. Знайди слово на літеру Д. Дорога. Знайди слово на літеру К, яке має 6 букв.
Костюм. Прекрасно. Знайди слово на літеру К, яке має три букви. Кіт. Знайди слово на літеру Ш. Шуба. Знайди слово на літеру У. Усмішка. Знайди слово на літеру К. Книга. Знайди слово на літеру Ц. Цукерка. Смачне слово. А тепер знайди слово, яке завершується на літеру К. Не починається, а завершується на літеру К. Сніговик. Чудово, молодець. І останнє слово снігопад. Поглянь, який гарний зимовий ельф. Робить різдвяного янгола на снігу. Так, дуже красивий малюнок ми з тобою відкрили. Ти молодець. Так тримати. Чудова робота. Ви молодці.